З миру по нитці дніпропетровці зібрали понад 2 тони гуманітарної допомоги військовим, які воюють в зоні антитерористичної операції. Активісти запрошують усіх небайдужих взяти участь у акції «Допоможи українській армії». У великих торгових центрах волонтери з візочками та списками усіх необхідних товарів збирають харчі та речі першої необхідності. Доставити товари до військових частин планують цього тижня.
Щонайменше 1,5 тони продуктів зібрали дніпропетровські активісти для військових, що служать у східній Україні. Тут все – вода, крупи, макаронні вироби, консерви, окремими пакунками речі та побутові предмети, зубні щітки, мило.
Это, собственно, уже расфасованное, то, что я показывал из учтенного списка, да, там чаи, вон чай, здесь макароны, здесь сигареты, вот, да, две упаковки, здесь средства гигиены у нас, вот тоже чай, там мыло, туалетная бумага, вон там пряники лежат, сахар. Вот это то, что привезли ребята из Запорожья сегодня с утра. Просто они больше легковушкой забрать не могут. Они возят по чуть-чуть мне.
Організатори проекту ідею такої акції запозичили у активістів із Західної України. Проте там вона була менш масштабною, ніж у Дніпропетровську. Ініціатори зізнаються, не всі можуть собі дозволити купити на власні кошти, наприклад, бронежилет 6 класу вартістю понад 20 тисяч гривень. Проте виділити з десяток гривень та придбати щось з цього списку цілком реально. До такої акції люди поставилися з розумінням.
Я сам служил в армии. Я знаю, когда тяжело. Если кто-то поможет, это будет только плюс.
Это очень приятно, конечно, потому что это не будет помощь, которая в виде СМС, которая неизвестно куда пойдет. Это реальная помощь. То, что нужно, то и будет.
Перед тим, як розпочати роботу, волонтери проходять обов'язкову акредитацію. Для цього необхідно лише бажання зробити добру справу. Ані паспорта, ані інших документів організатори не вимагають.
Вот, собственно, так происходит регистрация волонтеров. Мы записываем их в специальные списки, вот, где полностью волонтер оставляет все свои данные, для того, чтобы мы могли, скажем так, понять, что волонтер действительно пришел не из праздного интереса к нам, а действительно имеет серьезные намерения.
Андрій – наймолодший представник полку національного захисту. Йому 17. Хлопець розповідає, ходом акції задоволений. Майже завжди люди готові допомогти та несуть пакунки. Проте, бувало, трохи до бійки не доходило з проросійсько налаштованими дніпропетровцями.
Мы стоим, подходят люди, спрашивают, для чего мы здесь стоим. Мы им объясняем, что мы помогаем армии. Кто-то просто игнорирует это, кто-то называет, что кормим фашистов, кто-то нормально там реагирует, берет список, идет, ну, то бишь покупает.
Оксана поклала до візка крупу та цукор. Дізналася про акцію від чоловіка, який проходив повз активістів та побачив, що необхідно українським військовим.
Ну, я переживаю за военных, очень переживаю за наших мужчин, чтобы они все-таки защищали нашу родину. Ну, конечно, это очень все страшно. Пускай они все живы, здоровы приходят, и все семьи их увидят здоровыми и счастливыми.
Єдине, на що скаржаться дніпропетровці, чому держава не піклується про військових, адже саме вона має забезпечити їх усім необхідним. Христина Венгелія Оскайте, Денис Єлисавенко, Антон Логуш. Новини 11 каналу.